Кожен рушник повинен витримувати композицію, там повинно бути центр, акцент, головне, як і у всьому, як у літературному творі чи будь-чому. Потім є небо як благословення і нижня частина як пам'ять. Це головні е, такі композиційні моменти. І е, навколо центрального зображення іде, е, як він, е, обрамлення. Угу. Насправді це е, у нього велика така місія завершити і підкреслити це все головне, що всередині. Ну, так воно, так воно в кожному рушнику. Кожен рушник говорить своєю мовою, розказує про щось серйозне.